Щойно зійшов сніг, і на окремих територіях Коростенського району з'явились бурштинові пірати. З березня місяця правоохоронці проводять рейди по виявленню незаконних добувачів цінного каміння. Ця робота принесла свій результат.
На сьогоднішній день Коростенським міськвідділом затримано до п'ятнадцяти автомобілів, які брали участь ці автомобілі. Затримано до двадцяти п'яти осіб, які приймали участь в пошуках бурштину незаконного. Знаряддя злочину – це помпи, шланги, інші там технічні заходи. Це все працівниками було вилучено, задокументовано. На сьогоднішній день порушено дев'ять кримінальних справ, це по статті двісті сороковій частині другій. Проводиться сьогодні по кожному кримінальному провадженню, проводиться розслідування по назначеній експертизі. На сьогоднішній день проблемно це являється, треба призначити про бурштинну експертизу, яку проводять в Києві. Вона проводиться на протязі місяця. Після надходження даної експертизи особам, які видобували бурштин, буде пред'явлена підозра, кримінальне провадження буде направлено до суду.
На подвір'ї Коростенського міськвідділу міліції безліч знарядь для добування бурштину, які вилучили у затриманих. Це різноманітні помпи та їхні складові, сачки, якими дістають цінні камінці з утворених лунок тощо. Серед затриманих не виявлено жодного коростенця або мешканця Коростенщини. Бурштиновими піратами виявились жителі Рівненщини, Київщини, Житомира та Ємільчинського району. Робота правоохоронців над бурштиновою проблемою продовжується.